Всім привіт! Я Людмила Карпенко. Ми знаходимося на території дому молитви села Сопачів Вараського району. Зібралися ми тут для того, щоб розпочати підготовчі курси дитячих працівників від Рівненської духовної семінарії. Сьогодні приїхали на навчання більше як 50 студентів. І ми тішимося з того, що наша молодь віддає свій час для того, щоб набути знання, щоб навчитися якісно працювати з дітками. Це нас тішить. А для всіх студентів Рівненської духовної семінарії хочу побажати, щоб ви віддавали свої знання, ті, які в вас хтось свого часу вклав. Діліться, приїжджайте, викладайте, працюйте.
Для мене дуже враження хороші. Наш викладач по цій темі, по нашій недільній школі. Це взагалі, так сказати, для мене такі відкриття нові. Багато для мене таких позитивних емоцій. Я задоволена, що я на цьому місці, в Сопачові. Дякую Богові за все.
Я дуже хвилювалася перед тим, як сюди поступити, але я рада, що сюди потрапила. Дуже хвилювалася, тому що нові люди, незнайомі люди, але всі дуже відкриті, всі спілкуються дуже добре і дуже тепла атмосфера серед нас.
Я теж дуже хвилювалася перед тим, як сюди приїхати, але Бог допоміг пережити ці страхи, і я дякую Богові і дуже хочу подякувати цьому колективу, який гарно, тепло нас зустрів. І будемо молитись Богові надалі, щоб благословив би нас надалі на наше навчання.
Вітання з Полісся. На даний час ми знаходимося в село Сопачів, це Вараський район. А на даний час у цьому домі молитви, що поза моїми плечами, проводяться навчання для вчителів недільних шкіл. На даний час наш ректор Олександр Володимирович викладає першу лекцію для наших вчителів. І нам дуже приємно співпрацювати з нашою духовною семінарією, щоб виховувати наше молодше покоління, які мають бажання розвиватися в християнській науці.
Бажання мого серця, щоб наша молодь, яка прийшла, вона більше дізналася про духовні істини, накопичила собі знання і могла подальше передати це знання для наших дітей, малих, які приходять у недільні школи. Тому я звертаюся до служителів в першу чергу. Заохочуйте молодь, щоб вони розвивалися в духовних навчальних закладах. Наступне, молодь, звертаюся, проводьте більше часу для того, щоб досліджувати Божі істини через духовні заклади, через особисте вивчення у церквах, і це буде для вас на благо. Бажаю всім успіху і всього найкращого. Божий мир і Божа благодать хай наповняє наші серця для слави Божої.